Ми продовжуємо знайомити вас з нашими досвідченими колегами, які мають більше 40 років стажу на роботі. Друга наша розповідь буде про людину, в якої планування – друге ім'я. Саме завдяки їй підготовка до осінньо-зимового сезону йде успішно, а колеги знають, що вони будуть виконувати наступного тижня чи місяця. Середа Галина, керівник групи служби оперативного планування «Західна».
Ну, я закінчила 10 класів у 74-му році і поступати вирішила, хотіла дуже в університет, Львівський, той державний університет, що є. Ми поїхали здавати документи. Ну, дуже великий конкурс був, що це нереально. Ну, як нереально? Батьки порадили, якщо так, йти в політехнічний. Ну, йти, я пам'ятаю, що я пішла в політехнічний вибирати, на який факультет йти. І побачила енергетичний, так як у мене в родині батько зв'язаний з енергетикою, був тато, нібито головним бухгалтером на ТЕЦі робив, мама в бухгалтерії робила на ТЕЦі. Батька рідний брат робив в Калуському РЕСі, я вибрала енергетичний. Так я поступила на енергетичний. Зразу прийшла в обленерго. Прикарпаттяобленерго, і звідти мене на роботи там не було, бо я по направленню мала. Мені давали направлення на Прикарпаттяобленерго. Колись видавали на інститути по направленню, хто куди має їхати. От в мене було Прикарпаттяобленерго, і звідти мене направили диспетчером в Долинську РЕМ. Я пропрацювала від 6 серпня по 15 січня 80-го року. Тому що так як я проживаю в Калуші, доїжджати, тоді звільнилося місце в Калуш, з Калуський РЕМ. Пішов головний інженер в Долину керівником диспетчерської, а мене перевели інженером в Калуський РЕМ ВТГ. Ну і по моїх стопах вже пішли дочка. Закінчила теж Львівський політехнічний інститут, син закінчив Бережанський інститут і Тернопільську академію. То дочка зараз працює там в обленерго, Прикарпаттяобленерго, а син ні, син за кордоном. Приходжу роботу на 8 годину. Дзвоню по Долину, в Рожнятів, в Калуші, йду, забираю роботи, то, що вони робили, спілкуюся з ними, вони мені віддають завдання ті, що робили. Бо що вони виконували минулий день, вони взяли. І потім ми розносимо з дівчатами це все в <clears throat> комп'ютер. Так само планування робимо на слідуючий рік. Та обов'язків багато є, боже. У нас є заходи до осінньо-зимового, до грозового сезону є. Ми цілий рік чистку проводимо. Лінії стараємося проводити, по лінії 0,4 стараємося проводити весна-осінь, а лінії 10 кВ ми стараємося чистити літом, бо літом 0,4 чистити не можемо, так як дерева, ну, фруктові є, Люди сваряться тоді з нами, то ми так стараємося чистити. Зараз ми місяць закриваємо і списання робимо об'єктів, тих, що підрядники в нас виконують роботи, ну, по приєднанню і так далі, і у нас в програмі списання старих ліній, треба списувати лінії, провода, то що там, де йде заміна.
Що би ви порадили людям, які тільки починають працювати?
Я би хотіла порадити, щоб працювали, хотіли, мали бажання. Бо як не буде бажання, то працювати не будуть. Ну, і виконували свої, ну, обов'язки, ті, що закладені, і старались.